Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Платон Воронько. Веселі віршики. Засмутилось кошеня. Треба в школу йти щодня. І прикинулось умить, що у нього хвіст болить. Довго думав баранець і промовив, як мудрець. Це хвороба непроста. Треба різати хвоста. Кошеня кричить: «Ніколи! Краще я піду до школи». Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. В лісі є зелена хата. Там поснули ведмежата. А найменший вереда сивій мамі набрида, каже: «Я не хочу спати. Утечу вночі з хати, коли меду не даси, риби, сала, ковбаси». Люлі-люлі, треба спати, над синком шепоче мати. Як заснеш, тоді усе сон в корзині принесе. Кіт в чоботях, гарна казка, прочитавши, мовив кіт. До шевця прибіг: будь ласка, чобітки поший, як слід. Швець пошив. Узувся Вася, під ківками стукотить, як до мишки він не крався, та почує, зникне вмить. Кіт в чоботях – це чудово, ще як шпори, красень кіт, та котові йти на лови, мабуть, краще без чобіт. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.